Вручив букет квітів і обікрав. Злодії вигадують дедалі оригінальніші способи заволодіти чужим добром. Проти підступу шахраїв обізнаність Ірини Камінської.
Швидше спускайтеся, удома пожежа. Невідомий чоловік подзвонив Олені у двері і швидко зник. Жінка не поспішала бігти на вулицю, а от поверхом вище побачила дим та пожежників.
Какая-то банда поджигает большие коробки с тряпками. Люди выбегают в судорожном страхе. И в этот момент эти товарищи просто грабят квартиры.
Окрім пожежі, незнайомий вам раніше сусід чи навіть сусідка у халаті може звинуватити вас у підтопленні квартири поверхом нижче. В той час, коли ви спуститеся, щоб подивитися, вас пограбують. Місяць тому Ольга відкрила двері кур'єру з букетом троянд. Сюрприз від таємного прихильника, сказав чоловік. На радощах дівчина і не помітила, як гість був на порозі і просив розписатися за доставку.
Я говорю: "Секундочку, подождите, я на кухню поставлю букет и распишусь". <clears throat> Я возвращаюсь, э, расписалась у него в буклете в этом, и он ушел. А у меня на комоде вот здесь вот э, лежал телефон и серебряные часы. Ну и я обнаружила, что их просто нет.
В Україні більшає безробітних та злодіїв-гастролерів, які освоюють нові території. Часто вони грабують по кілька квартир в одному будинку. Перед цим представляються ким завгодно, каже експерт з безпеки Михайло Гулак. У кримінальному світі крадіїв такі методи називаються «закрутити жертву», тобто збити з пантелику.
Если вам позвонили из милиции, представляются сотрудниками милиции, вам нужно позвонить в милицию, переспросить, есть ли такой сотрудник, где он в данный час должен находиться. Второе, если это доставка воды, не занимайтесь чужими проблемами. Пусть сами доставляют, куда они считают нужным, потому что жертва может быть не только ваш сосед, пробивать его, а есть вероятность, что именно жертвой являетесь вы. И если вдруг вы уже открыли дверь, пожалуйста, развернитесь лицом к своей квартире и громко-громко скажите: «Игорь, последи за квартирой».
Не відчиняйте двері тим, хто називає себе листоношею чи прибиральницею. У таких працівників завжди є ключі від всіх будинків, які вони обслуговують. Ірина Камінська, Константин Царинок.